Воньмі. У той час, як тільки побачили його первосвященники та слуги, закричали: «Розпни, розпни його!» Каже їм Пилат: «Візьміть його і ви розпніть, бо я ніякої вини не знаходжу в ньому». Юдеї йому відповіли: «У нас є закон, і за законом він мусить умерти, бо він зробив себе сином Божим». Як Пилат почув те слово, налякався ще більше. Вернувся він ще раз у преторію і каже Ісусові: «Звідкиля ти?» Ісус не дав йому відповіді. І каже йому Пилат: «До мене не говориш, хіба не знаєш, що я маю владу відпустити тебе і маю владу розп'ясти тебе?» Відповів Ісус: «Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори». Пилат, почувши те слово, вивів Ісуса і сів на судищі на місці, що зветься Літостротон, по-єврейському Гаввата. А був то день, коли приготовляли Пасху, близько 6-ї години. І каже до юдеїв: «Ось цар ваш!» Ті закричали: «Геть, геть із ним, розпни його!» Пилат каже їм: «Царя вашого маю розп'ясти». Первосвященики відповіли: «Нема у нас царя, крім кесаря». І видав його їм на розп'яття. Взяли вони Ісуса та й повели, і, несучи свій хрест, він вийшов на місце, зване Череп, по-єврейському Голгота. Там його розп'яли, і з ним двох інших з одного і з другого боку, Ісуса ж посередині. Пилат велів зробити також і напис, і прибити на хресті. Написано було: «Ісус Назарянин, цар юдейський». Багато з юдеїв читали той напис, бо місце, де був розп'ятий Ісус, було близько міста. Написано було по-єврейському, по-грецькому і по-римському. При хресті Ісуса стояли його мати, сестра його матері Марія Клеопова та Марія Магдалина. Коли Ісус побачив матір і учня, якого він любив, що стояв біля неї, сказав до матері: «Жінко, ось син твій». Потім каже до учня: «Ось мати твоя». І від тієї ж хвилини учень узяв її до себе.
Потому Ісус, знаючи, що все звершилось, скуштувавши оцту, сказав: «Звершилося», і, схиливши голову, віддав духа. А тому, що то була п'ятниця, та щоби тіла не лишилися в суботу на хресті, бо був Великдень тієї суботи, юдеї просили Пілата, щоби переламали їм голінки і їх зняли. Вояки прийшли і переламали голінки першому і другому, що були з ним розп'яті. Та коли приступили до Ісуса і побачивши, що Він уже помер, голінок йому не ламали, але один із вояків проколов йому списом бік, і зараз же потекла кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і свідчення його правдиве.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі духовні отці, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Храмовий праздник кафедрального собору, і можна так сказати, що це дуже символічно, що саме Воздвиження Животворящого Хреста – це є храмовий праздник центрального храму нашої єпархії, храму, котрий історично стоїть так, в центрі Ужгорода, стоїть на цьому узвиші, на цьому пагорбі, і є таким символом не просто для нас, християн, але символом, де є престольний праздник Воздвиження Хреста протягом історії, на століття. І напевно, що немає ужгородця, який би не заходив до кафедрального собору, але також того, хто приходить сюди як гість із туристичною метою, також проходить сюди. І тут так символічно, духовно дуже важливо, дорогі брати і сестри, що маємо саме таке свято, з яким сьогодні можемо один одного вітати, але найголовніше у цей день, щоб ми собі усвідомлювали, чому так? Чому хрест для християн має бути посередині, і то має бути піднятий, щоб його видно, щоб собі завжди усвідомлювати, що наша логіка, дорогі брати і сестри, це завжди хрест. Наш християнський менталітет – це завжди хрест. Це вміння прийняти хрест, це вміння стояти під хрестом. І сьогоднішнє Євангеліє, дорогі брати і сестри, воно також підкреслює цей момент, що хрест є піднятий. На нього, каже євангелист Іван, багато людей, багато юдеїв дивляться у той вечір розп'яття, вечір п'ятниці, бо він недалеко від міста. Всі звертають на нього увагу. І Євангеліє ніби так у панорамний спосіб, знаєте, як є панорамна фотографія, котра що хоче підкреслити? Хоче передати нам усю картину від початку і до кінця. І так і Євангеліє сьогодні такими епізодами вибирає найголовніше із того вечора п'ятниці страсної, щоби показати нам найголовніше, як той хрест став піднятий на горі Голгофі. Хоче підкреслити найголовніші моменти, котрі би мали бути завжди у нас на увазі. І я би хотів запросити вас, дорогі брати і сестри, щоби ми із вами роздумали собі не тільки над тим, як все сталося у вечір п'ятниці, але хто до цього був причетний. Бо Євангеліє, окрім того, що показує нам такі епізоди, перший епізод – засудження, в якому Пилат вмиває руки, другий епізод – це є вже, власне, хресна дорога, розп'яття поміж розбійниками, як підкреслює євангелист Іван. Третій епізод. Ісус Христос там не лише поміж розбійниками, але є ще ті, котрі є там для Його потіхи. Є ті, котрі можуть Його підтримати, бодай тоді, коли Він зверне на них свій погляд. Мати Ісуса, Діва Марія, Марія Клеопова, Марія Магдалина, улюблений учень. Принаймні ці четверо осіб знаємо однозначно, бо євангелист Іван сам є свідок і учасник, він підкреслює, що вони там є. І четвертий епізод. Все звершилося. Коли Господь віддає духа, і щоби не порушувати суботу, щоби тіл там не залишалося на Великдень, вояки перебивають розбійникам голінки, а ребро Ісуса пробивають, і з нього витікають кров і вода. І євангелист Іван підкреслює, що я є той, котрий це бачив, і я про це свідчу, щоб ви також увірували. І звертається до нас через покоління, дорогі брати і сестри. Отже, ці чотири епізоди, котрі сьогоднішня панорамна фотографія Євангелія показує нам, щоб ми мали на увазі, І як той хрест стояв на Голгофі, що навколо нього відбувалося. Ісус Христос там віддається у руки свого Небесного Отця і таким чином звершує свою місію, місію задля нас, задля нашого спасіння. Давайте, дорогі брати і сестри, поговоримо про тих людей, котрі є учасниками цих епізодів. Таким учасником безпосереднім є Пилат. Тогочасна влада, пряма влада. Є той, котрий має слово засудити або ж слово відпустити Ісуса Христа. Але так як ми це дуже добре розуміємо з Євангелії, і євангелист Іван, зокрема, це підкреслює, що Пилат має певного роду набожність у своєму серці. Він боїться щось зробити з Ісусом Христом, про котрого чує, що Він називав себе Сином Божим, якраз за це його хочуть розп'ясти, і він має страх. Бо це людина, котра в певному сенсі не просто мала сама владу, а це є людина, котра також розуміла, що небесні сили, а він був поганин, вірив у різних богів, котрі в певному сенсі відповідають кожен там за свою сферу якусь життєву, що там на небі є небесні сили, котрі теж мають владу. Вони мають владу і наді мною. І боявся доторкнутися до Сина Божого. Повертається з ним наново в преторію, на особисту розмову. Звідки ти є? Ісус Христос мовчить, тому що вже приймає те, до чого йшов ціле своє життя. Він розуміє, що зараз має бути. Він в певному сенсі навіть потішає Пилата, каже, більший гріх є в того, хто тобі мене видав. Він повторює Пилату те, що й Пилат добре розуміє. Ти не мав би наді мною владу, якби вона тобі згори не була дана. Ісус Христос в певному сенсі каже йому, я розумію, що ти зараз зробиш, і знаю, що ти це зробиш, тому що до кінця не маєш вибору. Дорогі брати і сестри, скільки разів влада у нашому житті пов'язана із тим, якраз, що той, хто має владу, потім не має вибору. Бо є юрба, котра тисне, є юрба, котра вимагає, є страх перед юрбою, є страх перед тим, що ти можеш все втратити, і Пилат тому вмиває руки і тим самим показує, що кров цього чоловіка не буде на моїй совісті, але на вашій. Можемо так сказати сучасним терміном, Пилат робить політкоректно, бо інакше буде повстання, будуть дуже серйозні проблеми, я втрачаю владу.
Будуть проблеми із столицею, із Римом. І Пилат собі дуже добре розцінував ризики з однієї сторони, з іншої сторони свої релігійні почуття, страх. І кінець кінцем розумів, що немає вибору. Має владу, але немає вибору. Інші особи, дорогі брати і сестри, це, власне, первосвященники, ті, котрі перші винні, ті, котрі підюрують народ. Є, власне, та юрба, котра просто хоче видовища, котра просто слухає когось. Юрба, котра обдурена. Юрба, котру навчили щось кричати, підкупили. Є люди, котрі дуже часто просто на все навколо нарікають, їм завжди недобре. Є люди, котрі завжди знають, як влада має робити і що хто має робити, які завжди незадоволені життям. Так от, дорогі брати і сестри, навколо Христа Ісуса будуть завжди різні особи. І ті, котрі будуть робити так, як мусить зробити, бо не бачать іншого виходу, хоч, може, й мають владу, будуть зраджувати власній совісті. Навколо Ісуса буде і та юрба, котра, не розбираючися до кінця, що сталося, вона просто нарікає, незадоволена життям, живе плітками. Навколо Ісуса Христа будуть ще інші люди. Ми чуємо про вояків. Хто такі вояки? В часи Ісуса Христа це найперше просто люди, котрі також мають слухати наказу, мають зробити те, що їм хтось каже. І вояки те роблять. Через цих людей, через призму цих вояків ми можемо також сказати, що навколо Ісуса Христа завжди будуть ті люди, котрі просто живуть таке собі сіре життя, роблять те, що треба зробити, думають лише про те, що належиться у їхньому житті, думають лише про себе і їх інше не обходить. Можна сказати, така третя категорія людей. І сьогодні пропоную вам, дорогі брати і сестри, щоб ми роздивлялися або вдумувалися, аналізували собі ці категорії людей, котрі є зібрані навколо Ісуса, навколо Христа на Голгофі, не задля того, щоб судити когось, судити минуле, судити юдейський народ або Пилата, але для того, щоб ми кожен подумали собі, що деколи я є якраз із когорти якоїсь із цих трьох.
Я є той, котрий має певні можливості, маю владу, але вживаю ту владу, зраджуючи своїм принципам. Роблю так, як треба зараз зробити, незважаючи на те, що, може, це зараз недобре. Я є той, котрий часто нарікаю на життя, все мені не так. Вимагаючи справедливості, я думаю собі, що всі навколо винуваті, лише не я. Або я можу жити собі таке сіре, спокійне життя, стараючися, щоби моя хата була з краю, щоби мене ніхто не доторкав, просто робити свою роботу, ну і якось жити. Натомість те, до чого нас запрошує сьогоднішнє Євангеліє, дорогі брати і сестри, те, до чого запрошує нас євангелист Іван, зокрема, і те, до чого нас запрошує свято Воздвиження Хреста, це бути з четвертої когорти, а це є ті четверо осіб, котрі стоять під хрестом. Це є перша церква. Ким має бути християнин? Якою має бути церква? Маємо тут відповідь. Церква має бути такою, яка вміє стояти під хрестом Ісуса Христа, вдивлятися на Нього. Християнин має бути той, котрий вміє стояти під хрестом, розуміти, що без хреста життя не пройде, не буде без муки, страждання, випробовування. Але я із тим хрестом не сам, бо на ньому Ісус Христос залишився. Пригадуєте собі, були такі, котрі вказували на Ісуса і казали, якщо Син Божий, якщо має силу владу, нехай зійде, туди у нього віруємо. Ісус там залишається. Чому? Щоби я коли терплю, щоби коли мене болить, я розумів, що я не сам, бо на тому хресті лишився Ісус Христос. Він звідти не втік, не зійшов з хреста. І сьогодні, дорогі брати і сестри, можемо собі кожен аналізувати, як часто я зрадливий, як часто я є той, котрий маніпулюю правдою, обманюю деколи, може, і сам себе, як часто я є той, котрий думає лише про себе самого і старається жити так, щоби нічого мене не доторкалося і мені не було діла ні до кого. І як, може, рідко я є той, котрий приймаю хрест, приймаю випробовування, вдивляюся на Ісуса Христа, котрий на хресті віддає себе в руки Небесного Отця. І я у своєму житті вчуся робити так само, віддаватися в руки Ісуса Христа. Чи я вмію стояти під хрестом?
Чи я пам'ятаю собі, що моє спасіння проходить якраз через кров і воду, котрі випливають із проколотого ребра, бо цими кров'ю і цією водою є якраз святі тайни, є церква. Через проколотий бік Ісуса Христа багато богословів каже, народжується церква. Через святі тайни, через моє покаяння, через те, що я приймаю Ісуса Христа в причасті, я маю сили для того, щоб проживати хрест свого життя і йти до кінця до спасіння. Чи я справді належу до цієї когорти церкви цілим своїм серцем, а не просто фізично, бо ходжу на літургію, бо молюся. Чи ціле моє серце належиться Ісусові Христові, чи стою я до кінця під Христом? Амінь.
Рцем.